Авторська казка "Мурашка Соня і День лісової гармонії".
У чарівному лісі жила маленька мурашка на ім'я Соня. Вона була дуже працьовитою і завжди допомагала іншим, але часто почувалася маленькою і незначною. Одного разу, коли Соня збирала крихти для свого мурашника, вона почула, як всі лісові мешканці готуються до великого свята – Дня лісової гармонії. Усі звірята повинні були зробити щось важливе, щоб показати, як вони дбають про ліс. Соня теж хотіла долучитися до свята, але не знала, що саме може зробити. Вона звернулася за порадою до мудрої сови Доллі. «Що я можу зробити для свята?» – запитала Соня. «Навіть найменші справи можуть бути важливими, якщо їх робити з добрим серцем», – відповіла Доллі. Соня задумалася і вирішила зібрати якомога більше крихт і рознести їх по лісі, щоб усі звірята мали чим поласувати на святі. Вона працювала день і ніч, збираючи маленькі крихти і залишаючи їх у різних куточках лісу. Коли настав день лісової гармонії, усі звірята зібралися разом і були здивовані, коли побачили, що скрізь у лісі були смачні крихти. Сова Доллі розповіла всім звірятам, хто саме зробив таку добру справу. «Це Соня зібрала всі ці крихти», – сказала Доллі. Лісові звірі щиро подякували Соні, яка зрозуміла, що навіть невелика мурашка може зробити велике добро. Відтоді Соня пам'ятала, що важливо бути добрим і допомагати іншим, незалежно від того, настільки ти малий чи великий.